Я опинився на плоту посеред нескінченного океану. І за мною женеться величезний блуп. Ця тварюка зжирає усе на своєму шляху, неначе якісь хрустики. І до того ж він ще й дуже швидкий. А мені не хотілося б в перший же день померти. О, чорт, він все ближче і ближче. Ну нафіг я тікаю. О! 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 Ще б трохи, я б реально здох. Я знайшов під водою затонулий корабель, і поки блуп розвертався, щоб знову нанести удар по мені, я вирішив його обшукати. У першій скрині мені вдалося знайти три книжки, золотий годинник та цілу купу сміття. А вже у другій скрині я знайшов п'ять злитків заліза і якийсь дуже незрозумілий предмет під назвою гідрофон. І вже потім я дізнався, що це був вібраційний шумопривертаючий колайдер. Це така штука, яка випромінює вібрації і привертає до себе хижих риб. Тож, все, що мені залишається, це сподіватися, що ця маленька штучка спрацює на величезному блупі. Окей, ставимо гідрофон та як можна швидше тікаємо звідси. Блуп вже був поруч, але в моменті він розвернувся та почав спускатися під воду. І я так розумію, що він поплив в сторону з гідрофоном, тож виходить, що ця штука працює на ньому також. Я виграв собі трішки часу і треба як можна швидше тікати звідси. Бо проблема гідрофона в тому, що його вистачає тільки приблизно на дві хвилини і в нього сідає акумулятор. Ну а поки я дуже епічно від нього втікаю, давайте я розповім вам про наш геймплан. Сьогодні я виживатиму в безкрайньому океані, де навколо є лише вода і немає жодної суші і порятунку. Єдиний мій шанс здобути ресурси – це лутати підводні цивілізації та темні печери, які з модом Deeper Ocean стали ще набагато глибше. Також мені треба буде врятуватися від купу міфічних істот з моду Таласофобія. А найголовніше моє завдання – це прокачати свій плот на максимум та знайти найрідкісніший артефакт – клик Альфа Блупа. Бо тільки завдяки ньому я зможу перемогти Блупа, що постійно без зупинки мене переслідує. Ну що, як вам таке божевільне виживання? Я думаю, можна вже й поставити лайк. На другий день мені вдалося втекти подалі від Блупа. Правда, я не знаю, де я, бо тут усюди тільки безкрайня вода. Я помітив під водою дуже цікавий біом, в якому плавали прикольні рожеві медузи. Не знаю, як точно називається цей біом, але він мені нагадує Бікіні Ботом, бо тут є фіолетово-зелена трава та купа переливчастих медуз. На дні я знайшов уламки старого корабля, тож я одразу вирішив його залутати і знайшов справжні скарби. Так, ну давайте глянемо, що тут. Штани і ціла купа медуз. Ладно, насправді там було повне гівно. Проте вже в другій скрині я знайшов дещо реально імбове. Охренеть, це що, лопатка губки Боба? Нічого ся, ця лопатка має аж шість одиниць атаки і непогану таку швидкість. Тож я одразу вирішив її затестити і надавав цим агресивним медузам по щупальцям. До речі, в скрині я ще знайшов сачок для медуз. Тож тепер я реально як губка Боб. Правда, Тільки без Патріка. Коротше, ця лопатка — це реально імба, тож я обов'язково забираю її собі. В мене виникла дуже велика проблема зі швидкістю мого плота, бо я вже почав чути блупа, а моя корита пливе так повільно, наче як слимак під водою. Ще й ця довбана акула чомусь флексила навколо мого плота. Розуміючи, що без бусту швидкості мені буде дупа, я почав ритися у крафтах і знайшов мотор для плота, який крафтився доволі просто, і мені не вистачало тільки блоків каменю. Тож це був мій єдиний вихід, тому я почав збирати всі ресурси. Я зміг апгрейднути свій плот, поставивши на нього скриню, верстат, пічку та мотор. Внаслідок чого мій корабель пішов на океанське дно. Тому я скрафтив ще буйки, щоб підтримувати баланс плота, і він тримався на плаву. Але поки я це робив, я почув жахливий крик. Ух ти ж, йоба, блуп вже тут! В величезній паніці я навіть не зміг нормально залізти на свій плот. Я закинув горючі блоки у мотор, але ця штука набирає оберти тільки з часом. Давай, маленька, піднажми. Ух, боже, він вже близько. Стрілка на моторі показує вже більш ніж наполовину, і блуп там десь позаду вже ковтає пилюку. Я зміг відірватися від нього, і ви тільки гляньте, як тулить мій плот. Але нічого, я ще знайду клик альфа-блупа і ще подивимось, хто буде від кого тікати. Під вечір топливо в моторі закінчилось, і я проплив ще деякий час, щоб блуп точно загубив мій слід. Якась акула почала гризти мій корабель, за що я їй надавав лопаткою по мордяці. В мене було дуже мало хп, і мені була потрібна їжа, тому я скрафтив вудочку і почав рибачити. І поки я тихенько собі ловив рибку, приплила акула, а потім ще й друга. Я наловив сім лососиків і був вже радий побачити і третю акулу, але замість неї побачив оцю громадську рибину, яка ще й наричала на мене. Ух ти ж, йобайо! Напевно, я трохи переборщив з модами на таласофобію. Хоча так же буде виживати цікавіше, правда ж? Я почав від неї тікати, але ця страшенна рибина не хотіла від мене відставати. На десятий день я почав радіти, бо побачив справжній острівець у цьому безкрайньому океані. Нічося, я прям як Колумб, бо я знайшов сушу. Ох ти ж боже, який же це кайф ходити по землі. Перебуваючи в ейфорії, я почав розвиватися на цьому острові. Поставив верстат та пічку та висадив дерева, бо я вже маю план собі збудувати тут круту базу, в яку я буду звозити всі ресурси, які я буду знаходити в океані. Та й взагалі, якщо всі мої речі потонуть з плотом, то це буде не дуже приємно. Я почав будувати базу, але почув вже знайомий мені звук і побачив, що блуп вже тулить на мене. В жорсткій паніці я вирішив повернутися на свій плот і як можна швидше тікати звідси. А блуп в цей час роззявив своє хавало та почав їсти мій острів. Ні, <laughs> мій острів, моя суша. Ця тварюка просто взяла і зжерла його.
Може, вже відчепишся від мене, гівнюк ротастий. З мого острова залишилось тільки дерево, і його вистачило тільки на те, щоб дати дропака звідси. Я втік від блупа, але все моє дерево пішло на паливо, тому виходить, що я знову бомж. Виходу в мене немає, тому, думаю, найкращим рішенням буде збудувати крутезну базу прямо на плоту, куди я спробую помістити усі можливі ферми, які тільки може вмістити цей плот. В мене залишився один єдиний паросток дерева, і тому зараз я його висажу, щоб воно потім дало мені нескінченне дерево. Поки я чекав, поки воно виросте, на мене напала ціла армія шахедів. О боже, як же ви мене дістали! Валіть нафіг з моєї України. Я втік від них під воду і побачив там дуже моторошну штуку. Офігеть, мені ж не здається, це справді схоже на якісь міни. Я вирішив їх не перевіряти у роботі, бо мені не хотілося втрачати свій хардкорний світ, але виглядають вони дуже стрьомно, і мені дуже пощастило, що я не нарвався на них на своєму плоту. Коли дерево виросло, я почав розширювати свій плот і хотів би сказати, що майже без проблем. На ранок в мене вже була ферма з цілих двох паростків дерев. Ну і через кілька днів фарму на дев'ятнадцятий день в мене вже була отака каюта. Я переніс штурвал на кришу своєї каюти, бо знизу мене постійно діставали оці мерземні піявки, які могли коцати навіть через блоки. А, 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 а! О, що це таке? Мені вдалося обережненько вбити цю піявку, ставши на півблок, і приємним бонусом з неї випав отакий зуб, з якого я скрафтив аж цілих шістнадцять стріл. Щоб ніяка нечисть з води мене не діставала, давайте зробимо підлогу у каюті на блок вище, та також зробимо таке типу вікно. І ось тепер то моя каюта готова. Правда, тут поки що пустувато, бо я ще не придумав, що поставити всередину, тому якщо у вас є якісь ідеї, то обов'язково напишіть про це в коментарі. І тільки я подумав, що не все так і погано, я почув його. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не кажіть, що цей чорт знову з'явився на горизонті. Я став за штурвал і вже по старій схемі хотів втекти від нього. Але заправивши мотор, я зрозумів дещо дуже неприємне. Мій плот заважкий для цього мотора, і я з такою швидкістю ніколи не зможу втікти від блупа. Я не знав, що мені робити, тому я взяв лук і почав шмаляти в блупа прямо на ходу. Я намагався по ньому попасти, але мої стріли летіли постійно криво. Я все-таки приловчився стріляти на ходу, але стріли цього блупа взагалі не брали. Блуп вже був у мене на хвості, і я згадав, що поруч зі мною були міни, які мені так і не довелося затестити. До того ж, я ще й дізнався, що одна така міна з одного пострілу може вбити стародавнього стража. Та що там стража? Вона може знести шістсот дев'яносто чотири хп. І тому ці міни — це мій єдиний вихід на порятунок. І я сподіваюсь, вони завалять цього мерзенного блупа. Блуп все пробирався через міни, але з кожним пострілом він все не помирав і не помирав. О боже, я сподіваюся, ця скотиняка здохне, і мені не доведеться шукати той грьобаний клик альфа-блупа. Я вже був далеко, а от блуп все ще тусувався там з мінами. Тому я поклав останні залишки дерева в мотор і залишив блупа у закаті.
Кілька днів я просто скитався океаном, і мені стало нудно. Я вирішив скупатись і під водою побачив якийсь дивний храм. Мені було дуже цікаво його залутати, але я не зміг це зробити, бо мені просто тупо не вистачало кисню. А так як я виживаю в океані, в якому здобувати ресурси я можу тільки досліджуючи усі небезпечні і темні глибини, в яких ще й може бути ціла купа монстрів з моду таласофобія. Тож я вирішив, що мені по-любому треба скрафтити акваланг, для крафту якого всього-навсього треба завалити оцих бридких пірянь, які ричать так, що я майже оглох. Ну і зрештою отримуємо з них п'ятнадцять шматочків чешуї та один плавник. Це якраз те, що нам треба для аквалангу, тільки цієї кількості нам не вистачить. Я знайшов цікавий крафт, з яким можна зробити метальні ножі. І затестивши його на кулі, я ще й дізнався, що вони багаторазові. Але я, довбань, думав, що вони будуть одноразовими, тому і скрафтив собі аж цілих вісім штук. Я продовжив блукати океаном і шукати підходящих створінь, і мені на очі попався оцей малюк. До речі, якщо ви не знали, то ця крихітка у реальному житті була найпершим хижаком. У неї дуже складне ім'я, тому ось, будь ласка, можете прочитати його самі. А ще, до речі, можете написати це ім'я в коментарі. І отримавши від мене пару ножів, ця маленька рибка швидко здохла. Наступною моєю жертвою був оцей маленький скорпіончик. Але підпливши до нього ближче, я одразу згадав, що у мене арахнофобія. Якимось чином нагору виплила оця древня маленька рибина з лампою на голові, з якою також випадає чешуя для аквалангу. Проте мені не пощастило. І вже на сорок сьомий день мені пощастило знайти справжнє лохнеське чудовисько. І це був Дункліастей, легендарна доісторична акула з кістяним черепом. Всього за один укус він схавав усього чувачка, який просто плавав поруч з ним. Тому, подивившись на це, я очканув і почав тікати від нього. Ух, чого ж ти такий страшний і не вимер досі? Я всадив в нього п'ятдесят кинжалів, але він все одно залишився живим. Поки я ходив поповнити свої запаси кинжалів, мені на допомогу ще й прийшла косатка. Тому разом з нею ми дуже сильно замучилися і все-таки завалили цю доісторичну акулу. Фух, все-таки ця старуха вимерла. Так, із цієї акули я отримав дванадцять м'яса, двадцять одну чешую, один плавник і найголовніше це оцей жемчуг, який якраз мені потрібен для того, щоб скрафтити балон. Але для повного сету аквалангу мені не вистачало одного плавника. Я знайшов підходящих кандидатів, і коли я почав їх валити, я побачив блупа. Та йо-моє, як він знову мене знайшов! Я заправив мотор, але навіть якщо він розігріється, то швидкості не вистачить, щоб втекти від нього. Гляньте, акули, які тільки що хотіли зжерти мене, почали тепер агритись на блупа. Але схоже, що блуп вже з ним розібрався, і він знову пливе до мене. Поки я тікав, я ледь не вперся в якесь селище на воді.
Нічося, у цьому селищі прям ціла інфраструктура. І чому ж я його зустрів, коли по мене женеться величезний блуп? В мене в моменті почало дуже жорстко лагати, бо блуп вирішив, що то його сніданок, і почав їсти селище. От халепа, а я ще хотів залутати це селище, але схоже вже не вийде. Але на щастя він хоча б відвалив від мене, бо я вже думав, мені буде кришка. Мені залишалося ще здобути один плавник та залізо з золотом, і тому нарешті на п'ятдесят другий день я зміг скрафтити собі акваланг. І зацініть, як він виглядає. Ця маска — це просто капець. І головна фішка цієї броні в тому, що я тепер можу нескінченно дихати під водою. Правда, це до моменту, поки ця броня не зламається, а захист у неї, я вам скажу, прям дуже слабенький. Тому всіляких акул і різну підводну нечисть краще буде уникати. Акваланг, звісно, імба, тому можемо відправитись на дослідження підводних данжів. Бо мені треба ще більше прокачати плот, і найкращі ресурси я зможу знайти тільки глибоко під водою. До того ж, мені ще, щоб завалити блупа, треба відшукати клик альфа-блупа, який, скоріше за все, знаходиться десь на океанському дні. Я знайшов першу дивну підводну структуру, яка нагадувала мені якісь залишки якоїсь древньої цивілізації, але конкретно в цій башті не було нічого цікавого. Зате поруч було підводне поселення, в якому були розкидані скрині з непоганим таким лутом. Я собі навіть золоте яблуко знайшов. Ще тут якісь заховані залишки різної руди, які я також собі забрав. Я натрапив на руїни зі спавнером потопельників, які вже встигли мене добряче дістати. Більше в цьому данжі не було нічого цікавого, тому я відправився на пошуки далі. Під водою я знайшов перекачаного морського коника, якого я став одразу перевіряти, чи дружелюбний він, чи ні. І коли я його вдарив, на мене накинулась якась мітка з люттю мерморфа. Я так і не поняв, що значить цей ефект, і він якимось дуже дивним способом кудись зник. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що з ним сталося, бо я чесно не знаю, куди він зник. Незабаром я почав отримувати урон від якихось маленьких глистів. Я все намагався від них відбитися, але вони мене накоцали так, що мені аж довелося їсти золоте яблуко. Але навіть так я все одно залишився з півсердечком. З величезним трудом я все-таки їх завалив, а ще оцю бридку акулу, яка також допомагала їм мене завалити. Тож я виліз назад на свій плот, бо глибоко під водою виявилось занадто небезпечно, і моя перша прохідка глибоко під воду завершилась повною поразкою. Тому мені негайно треба придумати план по захисту під водою від всілякої нечисті. І тут я згадав момент, коли в якийсь день мій плот пішов на дно від перегрузки, і тому в мене з'явилася ідея збудувати дещо реально цікаве. І якщо у мене все вийде, то це буде реально імба. Я почав будувати ще один плот, який складався тільки з мотору, штурвалу, люку та буйка. Тепер залишається тільки скрафтити баласт. Ставимо його сюди і...
Так, е, наш плот взагалі-то мав потонути. Ну гаразд, щось вже пішло не за планом, і я так розумію, що баласту треба набагато більше. Я не знаю, що я наробив, але чомусь мій плот взагалі відправився на океанське дно, а потім ще класнувши по рычагу, він так взагалі перетворився на якийсь літак. Я покрив все склом і, чесно кажучи, я хотів потягнути інтригу, але думаю, ви вже здогадалися, що це буде. Якщо так, то обов'язково напишіть в коментарі. Всередині я поставив скриню для луту і оцей рычаг, який буде контролювати баланс нашого корабля. Бо натиснувши на нього, ми стаємо важче і пливемо на дно. І активувавши цей рычаг знову, ми будемо підніматися. Ну, я сподіваюсь, ви зрозуміли, як це працює. Тож, як ви вже зрозуміли, я збудував батіскаф, і в цілому конструкція виглядає більш-менш надійно. Головне тільки, що в майбутньому я не помер від своїх же ідей. Кілька днів я витратив на те, щоб збудувати прикольний гараж для нашого батіскафу. Тому на шістдесятий день мій головний плот вже виглядав якось так. Ех, сподіваюся, я не загублю цей батіскаф десь по дорозі. На шістдесят третій день я знайшов вже нову підводну цивілізацію. Але й не встиг я його залутати, як знову почув цей мерземний крик блупа. Та боже, коли ж ти вже здохнеш та закриєш своє хавало? Я сів за штурвал і одразу почав плити якнайдалі звідси. Але блуп мене наздоганяв, і я вирішив сховатися в ущелинах. Перенервувавши, я просто тупо врізався в стіну. Через це я втратив дуже багато часу і, знайшовши глибоку печеру, я вирішив сховатися там. Але блуп навіть в неї зміг залізти, і тому я, не знаючи, що робити, почав плисти ще глибше. Ух ти ж, йо-моє, в цих печерах дуже темно. Сподіваюся, блуп сюди не зможе залізти. Нічося, я все пливу і пливу. Я щось не думав, що ця печера настільки глибока. Спускаючись глибше, я просто офігів з того, куди я потрапив. Ця печера виглядала реально кайфово, але ще на той момент я не розумів, наскільки небезпечною вона може бути. Знизу я побачив там якийсь данж, і мені вже дуже кортило його залутати. Тому я припаркував свій батіскаф та, розглядавши структуру, наткнувся на страшенних мешканців цієї печери. Але незважаючи на свій мерземний вигляд, вони мене не чіпали, тому я проникнув всередину, де на мене чекав якийсь огризок, який бігав смішно. Скажу чесно, я намагався з ним подружитися, але він кинув в мене якусь пукалку, і в мене в очах все потемніло. За що я, звичайно, почав йому давати здачі, і це було моєю фатальною помилкою в цій печері. Бо після цього всі місцеві жителі почали агритись на мене. <laughs> Ай боже, та він же сам на мене перший напав. Я забрав собі усі корисні блоки, які тут були. До речі, усі липкі поршні нам дуже знадобляться в майбутньому. Я все-таки зміг добити того гівнюка, навіть незважаючи на те, що я в батискафі Деякі атаки цих створінь все рівно проходять по мені. Підпливши до наступного данжу, міна, яка була поруч з ним, чомусь раптово ожила. Чесно, я намагався бути обережним, але поки паркувався, ледь не зніс її. Здається, я вже бачу вхід у цей данж, он він, зверху. Але виходити з батискафу було небезпечно, бо мене окружили мешканці цієї печери. Тому довелося обережненько посадити батискаф над люком. Ну і якось так, майже без проблем, я дістався всередину цієї структури. Всередині цей данж був схожий на якийсь секретний бункер. Я знайшов скриню, у якій була частина якогось аквалангу, а в іншій скрині я знайшов ще один гідрофон. І більше нічого цікавого я там не знайшов, тому я поплив далі. Я залутав собі отакі ліжка та знайшов ще один акваланг. І як раптом знову почув блупа. Охренеть, він стіну прогризти умудрився. Скільки ж ти, тварина така, ганятись за мною будеш? Блуп, як завжди, почав хавати усі місцеві будівлі. Так, поки він там відволікся, я майже дістався до виходу з цієї печери. Сумно, звичайно, за тих підводних жителів. Блуп там зараз знищить усе. Хоча ми все одно не змогли з ними нормально подружитися, тому ладно. Треба як можна скоріше знайти той клик Альфи та покінчити з ним. Тож я дістався нагору і поплив як можна далі звідси. Поки я плив, я побачив якийсь затонулий корабель, але перед тим, як його лутати, мені треба почистити свій інвентар. Не можу повірити, що на нашому плоту з'явилося перше спальне місце. О, який же кайф, нарешті мати змогу поспати. Ну що ж, давайте поглянемо, які загадки ховає цей корабель. Одразу зайшовши, я знайшов бочки повністю забиті золотом та залізом. А коли я спустився в трюм, мене зацікавили оці величезні пушки, які мені вже дуже кортить перевірити на блупі, і сподіваюсь, вони пророблять в ньому діряку. Тому я вирішив розібрати ці пушки і встановити їх на своєму плотові. Я залутав усі скрині на кораблі з боєприпасами, але в мене з'явилася неочікувана проблема, від якої я ледве не помер. Прямо зараз напишіть у коментарі, якщо ви помітили, у чому проблема, бо я помітив її тільки коли вже було пізно. В моменті в мене залишилась всього одна бульбашка повітря, і я, ледве не задохнувшись, все-таки зміг вибратись нагору. І виявилося, що причина тому це в мене просто зламався акваланг. Але не хвилюйтеся, бо я вже скрафтив собі новий. Я став розширяти свій плот, щоб помістити на нього пушки, і не встиг я її повністю поставити, як знову почав чути блупа. Ух ти ж, йомою, знову це хавало, але схоже, що він далеко і я можу ще втекти. Хоча, знаєте, народ, я все-таки хочу перевірити на ньому свою пушку. Тому скоріше заряджаємо гармату і стріляємо. Ого, нічого сі його відкинуло. Ну гаразд, пушка його так добряче вдарила, але, на жаль, він все ще живий. Тому поки він не розізлився ще більше, вмикаємо двигун на максимум та тікаємо нафіг звідси. На жаль, Блуп від мене не відстав і він гнався за мною аж до самого ранку. Тому я, як у крутому фільмі, дав газ боком та всадив у нього ще одну гармату.
І знову перезарядившись, засадив йому прямо в горлянку. <laughs> І таким чином я гатив ще по ньому декілька разів. Так, у мене залишається всього один снаряд, і я сподіваюся, що він приб'є блупа. Головне зараз тільки не промахнутися. А, а що? Куди? Я сам не розумію, яким чином, але ця пушка просто тупо затонула. Тож тепер то я не можу ніяк від нього відбиватися, тому мені залишається тільки тікати і сподіватися, що мій моторчик втече від блупа. На сімдесят восьмий день я знайшов під водою щось дуже таємниче і дуже мені знайоме. І це виявилась здоровенна мордяка блупа, а точніше його скелет, який, я вам скажу, набагато більше за того блупа, що ганяється за мною. І я одразу почав радіти, бо саме тут я зміг знайти клик Альфа Блупа, який я вже шукаю понад вісімдесят днів мого виживання, щоб завалити цю тварину нафіг. І ви тільки погляньте на розміри цього клика, та він буквально як три мене у... Ага, ну звичайно, знову цей чорт мене знайшов. Я став намагатися дістатися до плота, але блуп вже був поруч і майже дістався до мене. Зараз він підійде трохи ближче, і я як всажу йому моїм кликом альфи, і він здохне. Так, народ, я не знаю, що відбувається, але схоже, що блуп від мене відчепився і схоже, що я його переміг. Так, тільки гляньте, він здох. І тепер він буде ще вічно лежати біля свого альфа-собрата. Боже, коли вже цей мерземний звук закінчиться? А? Що? Якого? Виявилося, що Блуп не помер, а перейшов на другу стадію. Знаєте, він і раніше був великим, але тепер він став ще більше і червоним. І від його оцих нових зубів мені якось лячно. Я став намагатися відбиватися від нього своїм кликом альфа-блупа, але чув тільки скрип своїх дошок, бо ця гадіна вже встигла відгризти дупу мого плота. Але навіть в такій ситуації є і позитивні риси, бо мій плот став легший, тому став рухатися швидше, і мені вдається хоч і на трішки відриватися від нього. На ранок вісімдесят четвертого дня я побачив на горизонті якесь поселення. Я не пам'ятаю, в який день, але я вже знаходив подібне поселення. І я хочу, як і в минулий раз, загрити на нього блупа. Я підплив максимально близько до наводного селища, і мені вдалося відволікти його увагу. Але блуп дуже швидко схавав все поселення, і можна сказати, що я не виграв собі жодного часу. Проте під вечір мій плот все-таки набрав обертів, і я таки зміг від нього відчепитись. Це, звичайно, добре, що я від нього втік, але я тепер реально не знаю, що мені робити. Весь цей час я сподівався, що Альфа-Клик зможе завалити блупа, але схоже, що я тільки його розізлив. Тож тепер то в мене зовсім немає ніякого плану, як його завалити, а ще в мене немає половини мого плота. А, чекайте, я тільки зараз помітив, що Він взагалі-то схавав мій батіскаф. Тому виходить, що я навіть і під воду нормально зануритись не зможу. До ранку я скитався океаном, і мені вдалося знайти ще один затонулий корабель. І пірнувши, я дізнався, що це навіть дещо краще, бо це була підводна лодка. Я знайшов дірку, в яку можна заплисти, але всередині на мене чекали лише руїни. Мені попалася якась дивна драбина, яка вела кудись нагору, і привела вона мене до капітанської рубки, де були заховані скарби тільки з повним гівном. Але нічого, бо найцікавіше було заховано у цій кімнаті. На вході на мене чекали дуже міцні двері, які я все ніяк не міг відкрити. І поки я їх ламав, я почув дуже стрьомний низькочастотний гуркіт. І коли я потрапив всередину, я зрозумів, що я в атомній підлодці, і це кімната з моторним відсіком. Я почав ритися в крафтах, бо в мене з'явилася одна дуже шалена ідея. Коротше, народ, прикол в тому, що ми можемо переробити цю атомну підлодку у ядерну бомбу. Оцініть, будь ласка, в коментарі, наскільки божевільна ця ідея. А дивлячись на те, що блуп на другій стадії взагалі став безсмертним, то сподіваюся, що ця бомба взагалі на ньому спрацює. Тож я швиденько зібрав усі необхідні матеріали, внаслідок чого заразився радіацією. Тож тепер проблема полягала тільки в тому, що треба якось дуже обережно і непомітно засунути ядерну бомбу прямо блупу в харю. І тому, недовго думавши, я почав відновлювати свій плот та почав займатися своїм городом. Так, <laughs> як ви розумієте, у мене взагалі немає ніяких ідей. На дев'яносто другий день я почав будувати ще один плот, яким я й хочу вбити блупа. Мені треба було з'єднати два плота редстоун сигналом, але виявилося, що цього зробити неможливо. Тому ще кілька днів, поламавши голову, я скрафтив блок сілі, яку ставимо прямо на наш мікроплот. Залишилось тільки з'єднати всю цю схему редстоуном. Коротше, за моїм планом, коли я активую цей механізм, то плот вистрелить прямо у ціль і активує головний інгредієнт нашої конструкції, а саме атомну бомбу. Ху-ху-ху. Співчуваю блупу. Так, можливо, конструкція і сумнівна, але я все-таки сподіваюся, що вона вб'є блупа. Ну гаразд, не будемо зволікати, ставимо гідраційний шумопривертач і тікаємо за штурвал. Вже дев'яносто третій день, і це мій останній шанс вбити блупа. І в мене взагалі немає права на помилку. Треба дочекатися, поки він підпливе ще ближче, щоб я зміг активувати механізм. Активовуємо і, боже, будь ласка, я сподіваюся, воно спрацює. Народ, обов'язково поставте лайк, щоб у мене точно все вийшло. Так, бомба вже в блупі, але чомусь не взривається. Можливо, через те, що не всі поставили лайк.
Офігеть, я просто не можу повірити своїм очам. Цю громадину просто рознесло на шматки. А ні, стоп, не розірвало. Ось це гівно всплило. Ах, гляньте тільки, такий великий, а сплив пузякою догори, як сардина якась. Ну що ж, тепер остаточно я можу сказати, що ми вбили блупа. І цій громадині залишається тільки кормити собою рибок. Ну що ж, друзі, в мене залишається всього кілька секунд перед тим, як я помру від радіації, на те, щоб сказати вам дякую, що подивилися це відео. Обов'язково підпишіться на мій канал за мої старання, та також напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і яке відео мені зняти наступним. Ну а з вами був Ланкаст, всім дякую і пока.